Вітаю з України. Тут на пальцях просять пояснити, чому не можна демпінгувати, така ж щільна конкуренція, і без демпінгу ніяк не получається залучати клієнтів. От дивіться, колеги, пояснюю на пальцях. От, наприклад, ви шиєте плаття, і ті плаття продаєте за 1000 гривень. Собівартість такого плаття 500 гривень і прибуток 500 гривень. Давайте так будемо рахувати для простоти. Ви продаєте такі плаття, і декілька ваших конкурентів аналогічні плаття продають теж десь плюс-мінус за 1000 гривень. Мало продається, вам треба приваблювати своїх клієнтів. Ви що робите? Ви даєте знижку 20%, тобто за 800 гривень ви плаття продаєте. Це приведе вам нових клієнтів? Так, звісно, напевне, приведе якусь частину клієнтів, так, бо у вас же на 20% нижча ціна, але дивіться, що на пальцях показує. От у вас 20%, от настільки ціна зменшилася, а прибуток відразу на 40% впав. Так, був прибуток 500 гривень, став 300. Ви саме взяли ножицями, відрізали 40% свого прибутку у такий тяжкий час. Так? І це не ваші конкуренти зробили, це не податки зробили, це не війна зробила, це не якась криза зробила. Це зробили ви самі. Самі зрізали 40% свого прибутку і потім вважаєте, що це норм, що так можна робити і що нема іншого вибору. Інший вибір є, про це більш детальніше на нашому Патреоні за посиланням в описі цього відео, а також в інших відео на моєму каналі YouTube. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви вважаєте, що зараз демпінг – це шлях до того, щоб залучати клієнтів, чи це хибний шлях. Чекаю ваших коментарів, вони дуже важливі для мене та інших власників швейних бізнесів. До нових зустрічей в інтернеті.